Миколаїв, сьогодні у нас 28 травня, 25 рік. І пройшло 4 дні, як ми обробляли свій соняшник Містардом. Соняшник сам себе відчуває добре. Бачимо, тут у нас був посіяний Савана і ЛГ в минулому році, там класика. Вони падалиця ось де не дає, йому стало погано. Бур'яни, що я скажу по бур'янам, щириця червона. Ну, 4 дня для Гранстара це не так багато. Лобода похилилася дуже добре. Лобода. Вносили ми, до речі, 25 грам. Щириця, бачимо, похилилася. Ну, ми обробляли, був вітер тоді. Ну, чекати, така ситуація була, що чекати. Ну, там, де було червоне, де занадто багато, бачимо, похилилося. Що мені не подобається, амброзія стоїть. Ну, вона начебто й стоїть, але бачимо, серединка пожовтіла. Чому вона пожовтіла? Чи вона тільки но вилізла, ще не набралася. А так, бур'яни бачимо, які хрестоцвіті, то вони зовсім уже загинули. Соняшники завертаються. Ну, дія є, рядочки пробиваються. Мишійця тут у нас трошки вдосталь хватає. Ну, то ми вже потім саморобним гербіцидом будемо прибирати. Загальна ситуація, ось амброзія, бачу, койде. Ну, де видно так добре попало, то вона її покрутило. Я ж кажу, була мілка, вона дуже. Ну, на амброзію у нас є геліантекс, якщо що. А ні, то є культиватор, якщо її буде не дуже багато. Так що такі справи, такий фон. Я думаю, буде з цим соняшником все добре. Тут у нас вже дві пари листочків. Бачимо, я ж кажу, падалиця завертається, рядочки пробиваються. Так що 25 грам діє дуже добре, якби ще не було тоді вітру, щоб воно рівненько туманцем лягало. Було б все зовсім ще краще, верніше. Було б ще краще. Вон соняшник завертається. Оце єдине, що амброзія стоїть. Ну, я маю надію, що все-таки, тому що все ж таки Гранстар на ранніх стадіях він повинен добре забирати амброзію. Це коли вже з'являється там друга пара листочків, то вже її трошки складніше. На ранніх стадіях повинно було забрати. Ну, бачимо, все-таки ось є вона похилилася. Я ж кажу, то де попало, а там не попало. Ну, правильно зробили ми, що спрацювали. Я думаю, все ми вірно зробили. Все. Дякую. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку обов'язково.
Прокоментувати, що ви про цей безлад все думаєте. Або про мене, що думаєте. <laughs> Все можна робити, все можна коментувати. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Тримаємось, все буде добре.